До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Шановним телеглядачам мої найщиріші вітання. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду, а також підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Магнолії і сакури, як у Бродах розпустилися декоративні дерева. Збори пасічників, з якими проблемами зіштовхуються бджолярі. Фінальна крапка у історії з дідусем, який помер у відділенні терапії. Про ці та інші новини далі у випуску. Нещодавна історія із дідусем, який помер у відділенні терапії Бродівської центральної міської лікарні, на днях знайшла своє продовження. Який висновок зробила комісія? Дивіться далі. Світлина, що була поширена у телеграм-каналі, обурила місцевих жителів та мешканців Бродівської громади. Вище згадане фото опублікувала пані Наталія, яка була вражена ставленням лікарів до пацієнта.
Людину залишили свідомо, без якої надання медичного нагляду.
Натомість директор лікарні Мирослав Тимус спростував дану інформацію. Саме до нього наступного дня ми вирушили, аби більше розпитати про ситуацію.
Працює комісія, вивчаємо ту подію, і до двадцять сьомого нуль другого будуть проведені всі обстеження. Відповідно, ми тоді можемо сказати, який стався трафунок в нашому медичному закладі. Це є неправдива інформація, не повністю неправдива інформація.
У зв'язку із поширенням інформації про смерть дідуся у відділенні терапії Бродівської лікарні у соціальній мережі виникло чимало думок з цього приводу. Одні засуджували лікарів, а інші, навпаки, ставали на захист. Відтак у закладі була проведена перевірка, а про її результати докладно доповів на сесії директор ка ен пе Бродівська центральна міська лікарня Мирослав Тимус.
В принципі, була створена комісія наша внутрішня по розгляду, по наданню медичної допомоги даному пацієнту. І поряд з тим паралельно було проведено службове розслідування представниками Департаменту охорони здоров'я міста Львова. Відповідно, дане питання стояло на контролі першого заступника міністра охорони здоров'я і уповноважених прав людини При президентові. Питання стояло в тому, що ця людина, яка зробила отакий е, неприємний нам статус в нашому медичному закладі, заявила, що даній людині не надавалася медична допомога згідно стандартів наданню медичної допомоги при даному стані. Але коли е, пропрацювала наша внутрішня комісія, е, хворому надавалася медична допомога згідно тих протоколів, які розроблені в нашому медичному закладі, де в подальшому було проведено патологоанатомічне вскриття в місті Золочеві, що підтвердило, що розходження діагнозу і те все лікування, яке ми проводило, воно відповідає всім вимогам і стандартам на сьогоднішній день. Комісія, яка працювала з міста Львова, так само провела певні обстеження і є певні висновки, що медична допомога в центральній Бродівській центральній міській лікарні надавалася в повному об'ємі і згідно стандартів надання допомоги при даній патології.
За словами директора ка ен пе Бродівська центральна міська лікарня, грубих порушень у роботі лікарів не було виявлено. Медики робили усе можливе, аби врятувати дідуся. Однак сталося так, що особа, яка побачила цю ситуацію і виклала у телеграм-канал фото, спричинила масу обурень у мешканців. Тим часом Мирослав Тимус закликав журналістів подавати правдиву і неперекручену інформацію.
Просьба в мене є одна до нашого депутатського корпусу, до всіх наших жителів міста Броди, відповідно до всіх студій, фотографів чи журналістів, що коли ви не з'ясували даної ситуації, я би просив би, щоб цей е, інциденти оці не викидали, тому що ми є медики, ми, в принципі, після цього, як провели певні службові розслідування, можемо тоді поставити якісь висновки, і я як керівник можу прийняти якісь управлінські рішення.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У сесійному залі Бродівської міської ради зібралися пасічники, які обговорили вкрай важливі питання, що стосуються бджільництва. Докладніше у сюжеті.
В сесійному залі міської ради відбулось обговорення актуального питання – обробки пестицидами земель та їх впливу на бджіл.
А при штанговому оприскуванні і гермігації дощування це, це є відстань триста метрів.
Дане питання викликало неабияке обурення у присутніх.
Окружили і гатять, можна сказати, гаї Соколівські окружили, гатять.
Ви все то знаєте, нічого не робите.
Так.
Що ви мене те Західний Буг? Ви ні хрена не робите. Вибачте за грубість.
Не оминули й положення, згідно якого проводиться обробка бджіл.
Обробка квітучих медоносів і пилконосів проводиться в стадіях бутонізації до початку та після закінчення цвітіння рослин. Ото, що цвіте. Що в цвітіння не можна або до початку, або після цвітіння.
Обговорили алгоритм дій, що потрібно робити в ситуації, якщо є підозра на отруєння бджіл.
Всі то розуміють, всі є, ми, ми скидали статтю, алгоритм дій є налагоджений. Всі знають, що робити. Має бути паспорт пас- пасіки. Хто не має паспорта пасіки, будь ласка, звертайтеся в установу ветлікарню, ну, грубо говорю вам так, на, на Веста три. Паспорт вам видадуть, він безкоштовно. Якщо пас, паспорт та пасіки відсутні, заява, тобто цього не розглядається комісією. Комісія є створена органом місцевого самоврядування, тобто є тут, в Бродівську, там є члени комісії з залученням е, пасічників.
Е, Перепрошую, вношу корективи. Якщо навіть не є членом спілки, тепер е, вияв- е, під час такого, е, коли встановлено факт отруєння, його можна зразу, е, він може подати документи.
Я розумію. Автоматично вказати відповідь.
Тобто може подати, навіть якщо немає паспорта.
Наступна зустріч відбудеться чотирнадцятого квітня тринадцятій нуль нуль, на якій планується розглянути питання оплати за аналізи причин отруєння бджіл, які спілка хоче провести за власні кошти, та скласти списки бажаючих продати бджолопакети, придбати цукор для підгодівлі бджіл, придбати засоби захисту бджіл, прополісу та інше. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.
У місті Броди справжня весна. Біля педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича традиційно розцвіли магнолії, а на вулиці Героїв-авіаторів декоративні сакури. Тему продовжить Яна Грицай.
І знову наші Броди розквітають, даруючи місцевим жителям нові емоції. Сакури, що були висаджені в дві тисячі двадцятому році, й досі милують око, даруючи бродівчанам нові посмішки. Весна повноцінно охопила усе місто. Варто було тільки піднятися температурі та визирнути сонцю, як жителі одразу ж почали виходити на вулицю, а дітей неможливо затягнути додому до самого вечора. Мати природа добре постаралася і, як завжди цього року, магнолії та сакури розпустилися вчасно. На вулиці Героїв-Авіаторів розпочалося щорічне цвітіння сакур, які змушують посміхатися і зупинятися всіх, хто проходить повз квіти. Завдяки таким прекрасним перетворенням на вулицю хочеться виходити набагато частіше, тим більше, коли погода сприяє цьому. Прогулюючись вулицею Коцюбинського у сквері Героїв Небесної Сотні, можна побачити, як у бродівчан прокинувся інтерес до природи. Десятки родин насолоджуються погодою та цвітінням магнолій. Щорічна поява різноманітних квітів – це не тільки привід нарешті вийти на вулицю, а й просто помилуватися красою міста. Яна Грицай, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся незабаром.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що не увійшли до основного випуску. З метою попередження отруєння бджіл, людей та навколишнього природного середовища, прохання до сільгоспвиробників щодо дотримання вимог законодавства України під час застосування пестицидів та агрохімікатів. Для хімічного захисту рослин застосовуються тільки ті пестициди, які зареєстровані в переліку пестицидів і агрохімікатів, дозволених до використання в Україні. Адміністрація господарств завчасно, але не менше ніж за дві-три доби перед початком кожної хімічної обробки сповіщає населення, власників суміжних сільськогосподарських угідь та об'єктів, пасічників в радіусі десять кілометрів про місця, строки і методи застосування пестицидів, зазначивши назву препарату та норму витрати. У період проведення робіт в радіусі двісті метрів від меж ділянок, що обробляються, повинні бути встановлені попереджувальні написи. Бджолярі, у свою чергу, зобов'язані повідомити О Т Г, сільські селищні ради, сусідні господарства про місце стоянки своїх бджіл на стаціонарі та кочівлях. Усі роботи з пестицидами слід проводити в ранкові до десятої ранку і вечірні після вісімнадцятої вечора години в безвітряну погоду. Санітарно-захисна зона між об'єктом, що обробляється, та житловими приміщеннями при наземному оприскуванні становить не менше триста метрів. Забороняється проводити хімічні обробки садів та сільськогосподарських культур при наявності в них квітучих рослин. Давайте поважати один одного. З першого травня аграрії Львівщини та Дубенщини можуть скористатись допомогою відповідно до програм держпідтримки і подати заявку на бюджетну субсидію на землю або дотацію на тварин через Державний аграрний реєстр. Кабінетом міністрів України прийнято відповідну постанову номер триста про внесення змін до порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для надання підтримки фермерським господарствам та іншим виробникам сільськогосподарської продукції. Новий документ розширює напрями державної підтримки аграріїв, зареєстрованих у Державному аграрному реєстрі, та збільшуються суми виплат. Цей порядок був затверджений у дві тисячі двадцять другому році постановою номер дев'ятсот вісімнадцять. Відтак аграрії у дві тисячі двадцять четвертому році зможуть отримати бюджетні кошти, які надаватимуться за такими напрямами та у такому розмірі.
Бюджетна субсидія на один гектар аграріям, які обробляють до ста двадцяти гектарів земель сільськогосподарського призначення. Розмір збільшено з трьох тисяч гривень до чотирьох тисяч гривень за гектар. Окрема бюджетна субсидія на один гектар для аграріїв з деокупованих територій та тих територій, на яких завершені бойові дії. Розмір підтримки вісім тисяч гривень на один гектар. Спеціальна бюджетна дотація для утримання великої рогатої худоби корів усіх напрямів продуктивності. Фермери, що утримують від трьох до ста корів, зможуть отримати сім тисяч гривень на одну голову. Спеціальна бюджетна дотація для утримання маточного поголів'я кіз та овець. Розмір підтримки дві тисячі гривень на одну голову для тих, хто утримує від п'яти до п'ятисот голів кіз та овець. Заявки на отримання бюджетної допомоги подаються лише через Державний аграрний реєстр після оприлюднення оголошення про початок прийому з першого травня по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Заявка реєструється відповідно до вимог статті сорок два Закону України про адміністративну процедуру. Заявки, які не відповідатимуть встановленій формі або міститимуть неповну інформацію, не розглядатимуться. Без реєстрації аграрії можуть втратити можливість отримати значну частину допомоги, яка може сприяти розвитку їхніх господарств та підвищенню економічного благополуччя. Радимо аграріям та особистим селянським господарствам, що обробляють землю або утримують у своєму господарстві сільськогосподарських тварин, не зволікати з реєстрацією, аби після оголошення про прийом заявок вчасно податись на фінансову підтримку. Поспішіть завчасно зареєструватися, щоб гарантовано отримати бюджетну дотацію у рамках визначеного фінансування. Порядком зазначено, що виробники, які претендують на державну підтримку, не повинні мати заборгованості перед бюджетом. Відтак фізичні особи, власники земельних ділянок, які мають заборгованість по земельному податку перед сільським бюджетом, можуть отримати відмову в отриманні держпідтримки на землі сільськогосподарського призначення. Також у разі невідповідності заявки встановленій формі або надання неповної інформації, посадова особа Укрдержфонду, яка розглядає заявки, приймає рішення про залишення заявки без руху відповідно до статті сорок три Закону України про адміністративну процедуру. За необхідним роз'ясненням звертатися у відділ економічного розвитку, інвестицій, транспорту та регуляторної діяльності міської ради. Днями бродівчани здійснили чергову волонтерську поїздку до воїнів із Бродівської громади. Побували в земляків, які стримують ворога на Харківському, Донецькому, Луганському та Запорізькому напрямках. Передали захисникам автомобілі, котрі нещодавно отримали від друзів з Ірландії. Кожну машину запакували речами першої необхідності та оберегами, які виготовили діти. Також доставили продукти харчування та домашні смаколики, які зібрали колективи навчальних закладів Комарівки та Конюшкова. Цього разу команді у складі Анатолія Белея, Руслана Шишки, Йосипа Галицького, Мар'яна Лагоди, Віталія Шинкарика, Володимира Венгрина, Михайла Духняка, Богдана Бекара та отця Ігоря Крука вдалося поїхати ближче до зони бойових дій.
Побували на місці падіння гвинтокрила та загибелі льотчика з Бродівщини. Тут отець Ігор Крук відслужив молебень, а в іншому місці розташування наших воїнів здійснив чин хрещення українського захисника. Щиро дякуємо усім і кожному, хто долучився до організації цієї особливої поїздки, яка об'єднала не лише волонтерів із Бродівщини, а й з Буського краю.
За териконами, за териконами, там за
У цьому селі Чугуєво загинув наш пілот Андрій Бакун з села Монастирок.
За упокій душ спочилих рабів Божих, невинно убієнних воїна Андрія і всіх воїнів, які прийняли мученицьку смерть на цьому місці.
За териконами, там, де війна, там, там, де війна йде, там, де в руїнах все, і ніде сісти.
Вночі були прильоти, як знищили школу. Повністю все знищено. Школа була утеплена, зроблений капітальний ремонт. Вночі сьогодні вдарили по дитячому садочку і по житловому будинку масиву.
Там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась
Декомунізація прийшла, москалі знищили свій пам'ятник.
І заповідей твоїх навчуся, щоб ходив він стопами заповідей Христових. Охрещується раб Божий Євген, в ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. Ризу подай мені світлою, одягаємося.
Берестечківський центр музично-естетичної освіти школярів завжди радо зустрічає поціновувачів дитячих талантів і творчості педагогів. Цього разу виставку дитячих робіт та персональну виставку Ганни Бойко «Лесина казка» відвідали гості з Луцької, Ковельської, Іваничівської, Рожищенської, Маневицької, Підгайцівської, Ківерської громад. Запросила з приватною екскурсією до Берестечка учитель мистецтва Мервинського ліцею Оксана Миколаївна Грицина.
Щиро вдячні Оксані Миколаївні, методисту відділу освітньої та інноваційної діяльності галузі мистецтва, завідувачці відділу новацій та передових педагогічних технологій і усім гостям за приємне спілкування, нові ідеї та враження. Ми можемо очікувати, що з приходом весни усе розквітне не тільки на вулиці, але й настрій. Але може статися навпаки. Відомо, що організм людей по-різному адаптується до змін погоди, і прихід нового сезону дійсно впливає на наше ментальне здоров'я. Тому навіть якщо сонце вже б'є променями в вікно, бути не в доброму гуморі навесні – це нормально. Чому так відбувається і як з цим впоратися? Пам'ятайте, у будь-який сезон ми не можемо зупиняти планету, скасовувати змін пір року та інші речі, що нам не під силу, але можемо взяти відповідальність за своє ментальне здоров'я та подбати про нього. А як ви почуваєтеся з приходом весни та зміною зимового часу на літній? Діліться у коментарях. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. До зустрічі!